Як зрозуміти свою дівчину, пояснюють коти. Киця дівчина каже: "Я в порядку". Вона не в порядку. Це пастка. Заходь лише зі снеками та обережно. Киця сумна. Питай, що сталося. Вона каже: "Нічого". Це означає все. Мозковий штурм, хвіст смикається, дивиться в стіну, ніби вона винна їй тунця. Киця дівчина гортає телефон, сміється, можна підходити. Принеси плед, запропонуй обійми. Киця дівчина прибирає, мовчить. Небезпечно. Можливо, ти накосячив ще у дві тисячі вісімнадцятому, не підходь з порожніми лапами. Принеси чай або шоколад як жертву, якщо вона тиха, або планує світове панування, або думає, що на вечерю. Любов – це слухати її історію з десятьма відгалуженнями. Смійся з кожної частини, навіть незрозумілої. Можливо, легке доторкання лапкою до її пледа. Вона не потребує виправлень, їй потрібні лише снеки, м'який плед і поцілунок у її ідеальну мордочку.